онуків, приведи їх до віри і спасіння, збережи їх під захистом Твоїм і захисти їх від усілякої похитливості лукавої. Віджени від них усякого ворога і супротивника. Відкрий їхні вуха і очі сердечні, подаруй доброту і співчутливість серцям їхнім. Матір Божа, Пресвята Богородиця, Господа мого Ісуса Христа, дай розраду, благослови дітей та онуків моїх на щасливе життя, на довголіття. Молю за них я, грішна і негідна раба Твоя. Не за себе молю, за дітей та за моїх онучат, щоб завжди у них були голівоньки розумні, погляди ясні, а душі чисті. Позбав їх від біди лихої і від життя поганого. Накрий своїм святим покровом, захисти від наркоманії, від горілки лихої, від бійки, від лихого ока, від псування, від ураз всяких. Врятуй, збережи дітей моїх та онуків дорогих. Амінь. Матінко Божа, до Тебе звертаюся і Тебе прошу. Молитву Тобі читаю за дітей моїх та онуків. Матінка Божа, Пресвята Богородиця, Господа мого Ісуса Христа і вся Свята Трійця, прошу, молю, дай розраду, благословіть усі разом дітей та онуків моїх на щасливе життя, на довголіття. Молю за них я, грішна, не за себе молю, за діточок молю. Матінка Божа, Пресвята Богородиця, накрий своїм святим покровом, захисти від хвороби великої, від горілки лихої, від ножа зрадницького, від вогню, від лихого ока, від псування, від ураз всяких. Врятуй, збережи Дітей та онуків моїх сто поклонів б'ю, сто раз прошу і все про те ж. Амінь. Молю Тебе, Всевишній Боже, благослови моїх дітей та онуків, благослови їх, Господи, коли вони прокидаються вранці, охорони їх розум, тіло і душу, провадь їх всюди, опікуйся ними. Господи, Боженько мій, благослови, Господи, ці місця, де вони живуть, вчаться і працюють. Благослови, Господи, дороги, якими ходять мої діти та онуки, і всіх тих людей, що ходять поряд з ними. Навчи їх, Господи, прощати і любити ближнього, як самого себе. Коли спіткнеться дитина моя, підтримай її, Господи, благослови дітей та онуків моїх своєю безмежною Божою любов'ю. Провадь і направляй їх на правильну життєву дорогу. Твоя любов, Господи, ніколи не минає. Твоє Боже благословення чудо робить. В Твоїх руках і під тінню крил Твоїх наші діти та онуки в повній безпеці. Благослови, Господи, дітей і онуків моїх, бо Ти їх любиш більше, ніж я, бо моє життя – це мої діти. Вклоняюся, Господи, Тобі до ніг, сльозами б я мила Твої ноги, щоб все життя Ти їх беріг. Господи, прошу Тебе, молю Тебе, Господи, тільки з Твоєю допомогою ми можемо допомогти нашим дітям у цьому важкому житті. Господи, прошу, молю, будь ласка, низько кланяюся, збережи дітей моїх. Молитва за дітей та онуків, яку слід промовляти кожного дня, щоб вберегти їх від усіх негараздів. Важлива молитва за дітей та онуків, яку має знати кожен із нас. Збережіть собі її, щоб не загубити. Нехай Бог благословить вас і ваших дітей. Нехай буде так. Амінь, амінь, амінь.